Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Друге місце у командному заліку придністровські спортсмени на фестивалі шкільного спорту. Шахраї і їх все нові схеми: 25 тисяч доларів інтернет-аферистам. Відновити імена героїв спадкоємці перемог шукають поховання часів Великої Вітчизняної. Анонімно та безкоштовно тестування на ВІЛ, сифіліс і гепатити в РКЛ 2 грудня. Міжнародний фестиваль шкільного спорту завершився. Придністровські спортсмени посіли друге загальнокомандне місце. Вони завоювали 6 медалей, дві з них – золото. Випередила придністровців за кількістю золотих нагород команда Вірменії. Юних переможців у своєму телеграм-каналі привітав президент Вадим Красносельський. Друге місце у загальнокомандному заліку – чудовий результат. Пишаюся всіма й кожним. І особливе побажання – нехай дорога додому буде легшою за той шлях і випробування, що ви подолали, коли добиралися на змагання. Нагадаємо, в дорозі на змагання наша команда провела 4 дні. Свої перемоги здобувала під придністровським прапором. Верховній Раді 34 роки. 29 листопада 90-го було перше засідання. У складі першого скликання було 64 депутати. Спікером тоді став Ігор Смирнов, майбутній перший президент Придністров'я. Нині в парламенті 33 народні обранці. Вони ухвалюють закони та захищають інтереси виборців на округах.
Прежде чем
Перш ніж ініціювати якийсь законопроєкт, президент вивчає це питання, вислуховує багатьох представників з різних сторін і, зрештою, висловлюючи певну волю більшості громадян, виходять законодавчі ініціативи. Більше того, законодавчі ініціативи бувають у дуже терміновому режимі. Президент має таке право. Називається режим законодавчої необхідності, коли необхідно приймати дуже швидкі, дуже потрібні для держави рішення, і у переважній кількості вони Верховною Радою ухвалюються.
депутат-представитель наших граждан,
Депутат – представник наших громадян, і він має пояснювати, розповідати їм, чому прийнято те чи інше рішення, або з погляду потреби громадян, або з погляду необхідності держави. Тому що ми чудово розуміємо, в яких умовах ми знаходимося. У нас на зовнішньому периметрі не все так гладко, як хотілося б, є ще й геополітичні процеси. Тому ми маємо приймати рішення як з точки зору збереження держави та державності, так і з точки зору підвищення добробуту наших громадян.
І ось як знайти цю золоту середину. У цьому і робота і законодавців, і президента, і уряду Придністров'я.
Большинство граждан, они хотят
Більшість громадян хочуть почути відповідь сьогодні, прямо зараз. Ось для цього існують соціальні проєкти, соціальні мережі, які дозволяють реалізувати такі побажання. Спочатку більше стосувалося питань ЖКГ і протікаючих покрівель. Для цього потрібен був час і фінансові ресурси. Згодом, коли ці питання було вирішено, питання змінили свій вектор і стали більш особистими або пов'язані вже із внутрішньоквартальними, внутрішньодворовими проїздами, земельними ділянками, благоустроєм, формуванням якихось спортивних майданчиків.
Хотіла заробити, а втратила 25 тисяч доларів. Ще одна історія про шахраїв. Почалося все з оголошення у соцмережах. Тираспольчанці запропонували заробити на трейдингу, купівлі та продажу валюти. Далі переконали влізти у борги та віддати гроші. Подробиці у сюжеті.
Я случайно увидела.
Я випадково побачила рекламу в Інстаграмі, перейшла за посиланням, зареєструвалася, одразу протягом 5 хвилин мені передзвонили. Почали розповідати, що це вигідна справа, почали пропонувати зробити внесок перший. Сума за бажанням, хоча б мінімальна $100.
З Катериною спілкувалися так звані наставники, обіцяли, що все буде легко та просто, дівчина швидко заробить багато грошей і розповідали про свою історію нібито успішного життя.
Рассказывал о том, что он
Він розповідав, що працює у 7 фірмах, має власний бізнес, про те, що він може дозволити собі кудись поїхати, може дозволити придбати житло, і що згодом, працюючи з ним, я також досягну таких результатів. Спочатку куратор спілкувався дуже чемно, довірливо, у мене навіть жодних сумнівів не виникало. Проте часу не було, щоб обмірковувати якусь ситуацію.
Как только вы попадаете, скажем так, на удочку, с вами начинают работать в основе своей уже психологи, то есть люди, которые профессионально знают психологию человека и понимают, как из вас вытащить как можно больше денег.
Як тільки ви потрапляєте, скажімо так, на вудку, з вами починають працювати вже психологи, тобто люди, які професійно знають психологію людини і розуміють, як з вас витягти якнайбільше грошей. Спочатку беруть невелику суму, скажімо, $100, і на $100 вони можуть показати прибуток, скажімо, 200-300%.
Сперва берут небольшую сумму зачастую, небольшую сумму, допустим, ну, начнем там от 100 долларов. И на 100 долларов они могут показать прибыль, допустим, там 200-300%.
Але важливо розуміти, що прибуток цей відбивається не реальний, а показує прибуток у себе на платформі.
Но важно понимать, что прибыль это они показывают не реальную, а показывают прибыль у себя на платформе. То есть это не настоящие деньги.
Тобто це не справжні гроші.
То есть те деньги, которые вы скинули, они уже улетели на Канары, скорее всего.
Ті гроші, які ви скинули, вони вже відлетіли на Канари, швидше за все, а вам просто малюють, скажімо так, айтішник цифри у вашому робочому кабінеті.
А вам просто рисуют, скажем так, айтишник цифры в вашем рабочем кабинете.
Фахівці кажуть, шахраї використовують підроблені сайти, де ви бачите суму, яку нібито заробили. Ось ще одна схожа історія. Андрій – директор IT-компанії, і 4 рази дзвонили шахраї. Також пропонували заробити на трейдингу.
Они звонят сами.
Вони телефонують самі, але при цьому кажуть, ви залишали свій контактний номер і залишали заявку, мовляв, ви хочете взяти участь і нібито заробити на трейдингу. Промова у них одна і та ж, причому вони розмовляли так, ніби ми друзі. Привіт, як справи? Розмови розпочинаються з таких довірчих ноток і каже, ви не бажаєте заробити? І в цьому ключі відбувається розмова, причому вони розмовляють дуже швидко, щоб людина не встигла зорієнтуватися, включити розум і критичне мислення.
Переконати Андрія шахраям не вдалося. Ось у дівчинки ставки зростали. Щоб поповнити свій гаманець, Катерина взяла позику. Далі кредитна яма ставала глибшою.
Этот наставник.
Цей наставник чи інвестор пропонує, якщо буде на рахунку 10 тисяч, то й прибуток буде більшим. Знову кредитна картка. Позичала та поповнювала на ці 10 тисяч, а одного дня неправильно вказала ставку, і вони одразу почали дзвонити мені. Усі дзвінки були на Телеграм, Вайбер, вони телефонували, сказали, щоб ніхто не постраждав, необхідно поповнити ще на 10 тисяч. Я знову попросила знайомих, позичила і поповнила ще на 10 тисяч доларів.
Шахраї переконували не лише за телефоном, такі повідомлення отримувала Катерина. Все вирішуємо або навіть не хочу думати про наслідки. У підсумку Катерина вклала 25 тисяч доларів. Далі наставник сказав, все треба перевести у криптовалюту.
Кажеш, мені потрібно купити USDT на свій трансгаманець собі, не комусь іншому. Жодного слова про торгівлю. Спочатку обговорювали питання конфіденційності.
Катерина звернулася до обмінника, де переводять готівку у криптовалюту. Там її одразу попередили – це афера.
Вибачте, я мушу вам відмовити. Ми все-таки порадилися з компаньйоном. Ми чітко розуміємо, що вас розводять на гроші. Ми просто в цьому брати участь не хочемо.
Де перевести гроші у криптовалюту, Катерина все ж знайшла. Коли вирішила забрати у всі вкладені плюс зароблені гроші, виявилось, треба заплатити ще 7 тисяч комісії банку.
Один из самых распространенных и
Один з найпоширеніших і кумедних бар'єрів – це комісія на виведення грошей. Загалом такого поняття, як комісія на виведення ваших грошей, немає у жодній країні, в жодній біржі. Цим користуються, скажімо так, шахраї, бо не всі це знають.
Знайти гроші Катерина не змогла. Тоді наставник перейшов до погроз. Дівчина звернулася до правоохоронців і зрозуміла, що стала жертвою шахраїв. І таких історій багато. До речі, зараз у мережі нова схема. Шахраї обіцяють допомогти постраждалим від трейдерів, як Катерина. І це ще одна пастка – фінансова та психологічна.
Шахраї постійно на слуху, тільки взяти телефонні історії з пенсіонерами, або, як, наприклад, шлють такі повідомлення в телеграмі з нібито преміум підпискою, або ще приклад, просять проголосувати за когось у соцмережах. Начебто всі вже знають, що це обман, але все одно хтось постійно стає жертвою шахраїв. Чому? Фахівці кажуть, емоції – головний гачок.
Многие люди болезненно
Багато людей болісно сприймають загрозу своїм заощадженням. Якщо ви зараз не активізуєте такий код, у вас спишуть якісь гроші з банку. Наступний такий важливий гачок, який часто використовують шахраї, це маніпуляція здоров'ям близьких. Ну, наприклад, «Привіт, Васю, мені потрібні терміново гроші на те, щоб зробити операцію». Або «Мамо, допоможи, потрапила в аварію».
Шахраї не дають жертві схаменутися, поспішають, тиснуть, змушують діяти швидко. Це теж привід взяти паузу і ще раз подумати, що взагалі відбувається.
Многие потом люди, обманутые мошенниками,
Тільки потім люди, обдурені шахраями, говорять про те, що я ж розумів, чи мене насторожило щось, але я не відреагував. Так от, якщо дзвіночок з'являється чи з'являється сумнів, не довіряйте їм, зробіть паузу. І як тільки ви відчуваєте, що на вас починає чинитись тиск, вас кваплять або вам говорять занадто багато, більше, ніж ви просите вам повідомляти, це привід зупинити розмову, піти з цієї сторінки, заблокувати контакти і більше не вступати в полеміку.
А так діють шахраї, котрі, наприклад, пропонують заробити на трейдингу.
А если на контакт
Якщо на контакт вийшли не ви, а до вас зателефонували, все, ви відразу повинні розуміти, це фінансові шахраї. Якщо вам обіцяють відсоток високий, і важливо розуміти, що якщо вони гарантують прибуток, це шахраї. Я є незалежний фінансовий консультант і не маю права нікому гарантувати будь-який прибуток. В основі своїй трапляються люди, у яких дуже погано контролюється жадібність. Найвищий спосіб втратити усі гроші – це захотіти швидко розбагатіти.
Є кілька простих правил. Ніколи нікому не повідомляйте особисті дані та банківські реквізити телефоном. Перевіряйте сторінки, на які ви заходите. Не відповідайте на незнайомі номери. І навіть якщо тиснуть на емоції, не приймайте поспішних рішень.
Спадкоємці перемог шукають поховання часів Великої Вітчизняної війни. Нині добровольці працюють із картами, збирають спогади людей. Так хочуть більше дізнатися про тих, хто визволяв Приднестров'я від фашистів.
Вот здесь уже можно сразу увидеть
Ось тут можна відразу побачити ті самі розташування, землянки, бліндажі, які знаходилися в цьому лісі.
те самые расположения,
Ними весь ліс усіяний. Ось приклад того, як зараз виглядають.
Ліс у Мірінештах – це околиці Бендер. У 44-му тут стояв радянський медсанбат. Червона армія готувалася до Ясько-Кишинівської операції. Місцевість постійно обстрілювали, солдати гинули від ран, ховали їх тут же, у лісі.
В этом лесу будет проходить.
У цьому лісі проходитиме дослідження території для подальшого виявлення цих поховань. Наприклад, тут на карті зазначено санітарне поховання. Наше завдання виявити, накласти це все на супутник. Власне, те, чим ми зараз займаємось.
З картами допомагають пошукові системи. Ось замальовка літа 44-го, Мірінешський ліс, яблуневі сади і цей медсанбат. Кілька хрестів у квадраті – це цвинтар. Скільки тоді тут поховали солдатів, неясно. Як їх звали, звідки вони, також відомостей не залишилося. Вдалося встановити імена, прізвища лише двох людей. Це бійці 92-ї стрілецької дивізії Віктор Ларін та Сергій Ликов. Дані про них є на сайті «Пам'ять народу».
Конкретные данные имеются.
Конкретні дані є лише про первинні їх місця поховання, і то все написано приблизно. Молдавія, Бендерський повіт, Бендерський район, село Кіцкани. Але якщо так конкретно говорити за картами, то село Кіцкани знаходиться прямо з місцем поховання.
Віктор Ларін був із Саратовської області, його призвали у 42-му, а за 2 роки він загинув біля Дністра. Його матері до Саратова відправили похоронку. Від ран помер Сергій Ликов. Він народився під Смоленськом. І це все, що відомо про бійців.
Два человека были всего лишь опознаны.
Дві людини були лише опізнані, решта у цьому санітарному похованні – це невідомі солдати. На підставі доручення президента ведуться роботи з пошуку останків солдатів Великої Вітчизняної, які загинули тут, на території Придністров'я. Наразі вже проводиться розвідка тих місць, де вони можуть бути поховані. Це або санітарні поховання, або якісь інші. У разі виявлення останки будуть поховані на новому меморіалі.
Спадкоємці перемог почнуть більше дізнаватися про тих, хто звільняв Придністров'я від фашистів 1944-го. Невідомі поховання є й в інших районах республіки.
У Рибниці, Дубосарах та Кам'янці сьогодні вшановували героїв республіки. До 30-річчя спілки захисників Придністров'я вручили ювілейні медалі. Подвиги героїв сьогодні стали справжньою легендою. Рибниця – палац культури. Тут вручали нагороди героям. Віктор Костенко – ополченець, поїхав таємно від дружини, залишив лише записку, пішов на фронт. Воював під Дубосарами у складі розвідгрупи.
Поступило сообщение.
Надійшло повідомлення, що готується переправа з того боку, і наші ж люди чули звуки важкої техніки. Вступила команда потай проявити себе. Тобто ніби ми як ховаємося, але в той же час, щоб нас помітили. Тому що найозброєніша група була в нас, безвідкатна зброя була, якою вважається гранатомет.
А Харлампій Драгушан – підполковник запасу, 92-го працював у рибницькій міліції, став командиром взводу добровольців, ополченців та донських козаків. Захищали республіку в Коржево та Кочієрах. Пишається, що всі його хлопці повернулися живими. Але на цій війні було багато сумних історій.
Был такой случай, когда мой
Був такий випадок, коли мій взвод у Кучієрах поміняли і Лебединський Іван загиблий. Я йому дав свій светр, він приїхав без нічого. Я дав светр, одяг, куртку, природну міліцейську. І він гине за 2 доби. А я поїхав на греблю. Моїй дружині зателефонували і сказали, ваш чоловік загинув. Але вийшло, що Іван загинув, мій друг добрий.
У війні 92-го року загинув 31 рибничанин. Нині їхні бойові товариші дбайливо зберігають про них пам'ять. Також захисники Придністров'я беруть активну участь у житті республіки, зустрічаються зі школярами та займаються громадською роботою.
Дубосари – спілка ветеранів Республіканської гвардії. Представникам організації вручають ювілейні медалі 30 років спілці захисників. Дякують героям і згадують загиблих. Леонід Логунов у гвардію вступив у 91-му, але свою життєву позицію продемонстрував 2 листопада 90-го, коли сталося перше зіткнення жителів Дубосар із Збройними силами Молдови.
Я тогда работал на автобусе, и
Я тоді працював на автобусі. Того дня мав зробити до Новокомісарівки 4 рейси, але зробив лише 3. На четвертому мене заарештували за те, що я автобусом перекрив дорогу на Лунгу, і тоді вся ця колона опонівців поїхала через великий фонтан. Вже збирався прибирати автобус, коли мене витягли, побили ногами, відвезли до Криулян і там переночував. Вийшло, що мене звільнили.
Коли почалися воєнні дії, Леонід Логунов разом з іншими дубосарцями вступив до Республіканської гвардії. Був на позиції біля Полтавського мосту. Потім його призначили військовим комендантом ГЕС. Захищав цей укріпрайон разом з товаришами до введення миротворчих сил.
я здесь родился, я здесь.
Я народився тут, тут виріс, це моя мала батьківщина, тому й пішов боронити.
Сьогодні ювілейні нагороди спілки захисників республіки вручили 25 дубосарським гвардійцям.
Гвардия — это была основа.
Гвардія – це була основа, яка тримала оборону. Це була найбільш організована сила, тому що керували професійні військові. Гвардія – це передовий загін оборони Придністров'я у 92-му році.
Тоді у складі республіканської гвардії служили близько 1200 придністровців. 14 дубосарців віддали життя за свободу республіки.
Легкість та грація. Юля Гребенщикова – прима танцювального колективу «Арабеск» у Рибниці. Здається, вона не танцює, а ширяє над паркетом. У 5 років Юля побачила випадково заняття з танців. Зараз ця тендітна дівчина сама впевнено стоїть на пуантах.
Были, конечно же, мозоли.
Були, звичайно ж, мозолі, купували пластирі, рятувалися як могли. Танці можна порівняти навіть з тим же боксом, тому що потрібно однозначно багато сил. У моменті танцю ти насолоджуєшся цими емоціями, бо знову ж таки підтримка залу працює. Ти знаєш, що десь у залі сидять твої батьки, сім'я, тренер за лаштунками і також колектив, який аплодує теж.
Юля сяє на сцені. У її скарбничці золото десятків міжнародних конкурсів.
Мы недавно участвовали.
Ми нещодавно брали участь у конкурсі «Танцеманія» і в конкурсі «І пам'ятаєте, світ врятований», які проходили у Москві. Це, я сказала б, такі значні конкурси, оскільки там збиралися колективи з усього світу. І, на щастя, ми пройшли відбірковий етап і стали дипломантами першого ступеня. Я солірувала там, танцювала фею драже із Лускунчика.
Юля – президентська стипендіатка 2022 року. Цього року була на зустрічі президента із талановитою молоддю.
Как только вошел президент, я...
Щойно увійшов президент, я заспокоїлася. Він був дуже відкритим до нас. Він не боявся відповідати абсолютно на всі питання. Там я дізналася трохи нового про нашого президента. Я не знала, чесно, що він грає на акордеоні або як він зустрічає Новий рік. Я б йому поставила два питання. Перше – це те, що його надихає на роботу, тому що в нашій сфері діяльності як нікому важливе натхнення. Друге питання – чи був у нього танцювальний момент, чи виступ у дитинстві, який він запам'ятав.
Зразковому колективу «Арабеск» вже 10 років. Свою назву він отримав від позиції у класичному танці. За весь час тут було 5 президентських стипендіатів.
Стараемся.
Намагаємося розвинути в дітях найкращі їхні якості. Я не кажу зараз про технічні сторони, я говорю про духовно-моральні якості людини. Наша головна мета – виховати хороших, добрих, корисних для суспільства, для сім'ї, для нашої країни дітей та людей.
Наразі «Арабеск» готується до танцювальної феєрії у Бендерах. Юля знову соло. Приміряє образ Медори з балету «Корсар».
2 грудня Мінохорони здоров'я пропонує всім бажаючим пройти безкоштовне анонімне тестування. Здати кров на ВІЛ, сифіліс та вірусні гепатити Б і С. Експрес-тести робитимуть у республіканській клінічній лікарні, в диспансері з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та хронічних вірусних гепатитів з 8:30 до 15 години. Акція приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом.
Завдяки експрес-тестам у республіці щороку виявляють понад 150 осіб із діагнозом ВІЛ. Є ті, хто про недугу навіть не підозрює і можуть заразити інших. ВІЛ – хвороба безсимптомна, до СНІДу лише крок. Це якщо не знати свого статусу. Без лікування пацієнти помирають загалом через 10 років після зараження. З лікуванням живуть десятиліттями. Все, що потрібно зробити – здати експрес-тест та звернутися вчасно по допомогу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.